Дівчат, привіт! Е, значить так, я обіцяла вам показати різниць, різницю по фетру. Бачите, я різний, різний, різний фетр. І потім ще вам дуже цікаво щось покажу. Так, поїхали. Е, значить, починаємо з китайського фетра. Ну, по-перше, я так зрозуміла, що фетр ви хочете під заколочки. Оце у мене один і два міліметра, це фетр Кореї. Вот это один і два міліметра. Так, і вот это все йде один і два міліметра, і вот это все йде один і два міліметра. Значить, те, що ви показували, у вас два міліметри, бачите, вот это йде один міліметр, ну, різниця, а вот это два міліметра. Вот тут у мене, це я буду окремо показувати, вот видите, вот это два міліметри, это листки у мене лазером, а вот это йде один міліметр, просто щоб ви розуміли, ну, как бы, ну, як на мене, то для заколки затовстий, але так, поїхали. Тепер давайте роздивлятися фетр. Я вам поклала китайський фетр. Ну, у мене китайський фетр, ну, він, <laughs> я його вожу сама, він ще більш-менш. Ну, от якщо ми будемо дивитися, е, звісно, от бачите, я прям на синій фон, да? Він тонкий, він має ось такий, у нього сама структура поліестер, видите, як він там заламується. І звісно, що він буде неоднорідний. Ну, от я жовтий взяла, видите? То есть это Китай один. Але якщо десь я тут вам поклала, сейчас, дівчатка, найду. Значит, вот это я привожу, это стандартные заготовки, це я на сама ріжу, це э, з Китая. Это стандартная заготовка під, э, короче, під заколку з китайського фетра. Но тут фетр, видите, вот тут він, ну він тонкий, а тут він іде товстіший, но не два міліметри. Е, як по мені, вот этот тонкий фетр, ну, вообще, якщо в патчі їм підклеювати, ну, це дуже непогано, да, з одного боку. І, і для заколок, ну, в принципі, на зворот, як по мені, він годиться для заколок, на, на виробку для заколок, можливо, для подвійного матеріалу щось склеювати, але зауважувати от таку от його структуру. Ми, звісно, використовуємо, зараз вам ще покажу, ми використовуємо Корею. От я вам так покажу. Сейчас я вам ще покажу один листочок китайського фетра, е, трошки кращої якості, але він буде товстіший. Ти спеціально, ну, показую те, що в мене є, бо я собі привозила. Значить, вот це все це Китай. Значить, ми його використовуємо там на, на своє виробництво. Вот это у нас там в продажі зовсім він дешевий, там чотири или чотири п'ятдесят, дівчата беруть, використовують на роботу, на каркас, ну, має місце бути, заколку можна підклеїти. Так. Тепер ось це теж Китай, але це не, це не Корея, це Китай. У нього толщина, вот видите, один і два. Е, ну, це видно, що це не Корея. От коли, бачите, я отак листок заламываю, Видно, він достатньо непоганий, він кращий, ніж це, на мій погляд, але, ну, у нього структура, з якою робиться сам фетр, вона інша. Бачите? Вона така, як от ви трогаєте на дотик, вона така, як трошки масляніста, теж має місце бути. І вот этот фетр, вот он, он идет, ну я його покупала, он идет нуль п'ять, він теж досить непогано, ми на проклейку ставимо, в залежності, ну, коротше, якщо нам треба якийсь матеріал там робити з певними, він у мене весь, весь іде в виробництві різний. От це все Китай жорсткий. Ну, і є там ще варіанти. Чи він годиться на заколку? Годиться.